Заняття були насправді корисні. Інструктор доволі зрозумілою мовою, можна сказати так, пояснив. Було понятно, до нас в розрахунок додавалася людина, яка з АГСом раніше нічого не мала спільного, але і це завдяки тим заняттям він все одно зміг зрозуміти, хоча б як мінімум ази АГСу. Рік тому, в принципі, я був в розрахунку АГСу, і все рівно мені цей інструктор допоміг згадати все, що я протягом того року вже міг забути.
Це не вища математика, це все реально вивчити, це вся зброя, вона вся вивчається, і ну, було би бажання. Вивчити можна все, що завгодно, ніяких великих формул нема, все дуже просто доступно, і якщо у людини є бажання, і вчити багато розуму не потрібно, щоб це завчити і вміти користуватися. Для того, щоб правильно вміти користуватися, треба теоретичну частину десь, щоб можна було подивитися, і практично, щоб було можна було потрогати руками, практично попрацювати. І, відповідно, практика – це, перш за все, шлях до успіху.
Це як протитанкова зброя, так може використовуватись і проти особового складу, використовуючи осколочну гранату. Зброя, використовуючи осколочну гранату, має дальність аж 4,5 кілометри, тому, в принципі, являється вже як майже артилерійський засіб. Тому ця зброя дуже поширена. У нас є багато зразків цієї зброї. Зброя поширена, зброя використовується і зброя достатньо актуальна. Всі люди без перебільшення є вмотивовані, тому люди цікавляться, люди хочуть принести для країни якусь користь, люди зацікавлені в тому, щоб правильно використовувати цю зброю, тому навчання проходить дуже легко та без якихось зауважень.